Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні вирішив показати вам два дуже швидкі рецепти з листковим тістом. Тож приготуйтеся, буде смачно! Спершу приготуємо сосиски. Перед роботою тісто повинно постояти без морозилки близько сорока хвилин. Щоб розкачати, посипаємо його борошном. Чекаю у коментарях на ваші рецепти з листковим тістом, тож неодмінно діліться, і в наступному відео, можливо, саме ваш рецепт стане популярним. Якщо не хочете потім ламати голову, що робити з маленькими шматочками, то краще одразу намагайтеся розкачати його рівномірно. Використовувати буду ось такі маленькі сосиски, тож приблизно міряю, на які шматки буду розрізати тісто. Робити це краще з усіх сторін. Всього повинно вийти шістнадцять коржиків. Хочу зробити експеримент і разом із сосискою покладу маленький шматок сиру. Перш ніж загортати сосиску, робимо три маленькі надрізи. Тоді кладемо сосиску і шматок сиру. Щоб краще зліпити краї, беремо виделку. Ну і звичайно, щоб випічка була гарненькою, золотистою, змащуємо яйцем і посипаємо кунжутом. Випікаємо двадцять хвилин при температурі двісті градусів. Це смакота! Насолоджуйтеся! Як і в першому випадку, спочатку кладемо розморожувати тісто. Для начинки беремо шматок ковбаси близько двохсот грам. Її дрібно нарізаємо. Я використаю копчену ковбаску. Там можна брати і варену, чи навіть сосиски. Нарізаємо на невеликі шматочки. До ковбаси також додаємо сиру. Вибір, звісно, за вами. Натираємо на крупну терку.
Тісто рівномірно розкачуємо по поверхні. Ось такої товщини вийшов корж. По всій площині рівномірно розкладаємо сир та ковбасу. Тепер щільно замотуємо у рулет. Розрізаємо на шматки шириною близько двох сантиметрів. І тепер найцікавіше. З допомогою качалки робимо такі ніби невеликі коржики. З півкілограма тіста виходить дванадцять таких слойків. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. Випікаються слойки двадцять хвилин при температурі двісті градусів. Така випічка з листкового тіста може стати чудовим перекусом впродовж дня. Смакуйте на здоров'я!